Скатился. Після довгого перерива я вертаюся в YouTube. Е, може не надовго, але все одно, коротше, на один відосик вертаюся по-любому. Приїхав сьогодні в скейт-парк. Попробую щось тут робити сьогодні сам без Влада. Е, раніше був з Владом, зараз без Влада, все. Довго не хочу говорити. Погнали. Довго я тут і не протримався, коротше, е, нічого тут не зробиш нормального. Я їхав такий, типа, на мотивацію, о, зараз, типа, трамплінчики, зараз щось прикольне. Але я нагадав, що тут навіть радіуса нема нормального, і тут всі фігури фігові для самокатів. І зараз поїду, коротше, в другий цей, в другий скейт-парк з нормальним вилітом, з широкою приземкою. І може щось, щось там зроблю, не знаю, коротше. Просто офігеть. Я в раю чи що? Просто нема нікого. Ну ладно, типа, стемняється зараз через... Блін. Зараз стемняється через пару минут. Через пару, через час може. Але все рівно, щоб аж так нікого не було. Може, тому що холодно. І всі самокатери поховалися. Блін, як жаль, що ніхто не катається. Лише через те, що плоха погода. Плоха погода, і то не плоха погода, це сонце зараз. Зараз сонце і круто. Коротше, отакий виліт з отаким столом. І тут можна вже щось робити. Я думаю. Ну, коротше, отак. Нормально. Все, зараз чуть-чуть розкатаюся. Можна буде пригати. Я виглядаю в цьому шльомі як баран. Або я просто не привик себе бачити в ньому. <laughs> Коротше, все, що я зробив, це я повилітав отут на цьому виліті. Нормальному, столом нормальним, так як я і хотів. Але... Але трюків ніяких не зробив. І от, от сюди перелітаєш сто вісімдесят і сюди. І це все, що я зміг зробити за сьогодні. Якось так, дуже фігово, типа. Може, я дуже, дуже багато хочу, як для першого дня за, за тиждень, та більше, ніж за тиждень. Іменно катання на трамплінах. Ну, коротше, буду ще виїжджати, буду ще кататися. Поки в мене чорна полоса у роботі, то може буде, може не буде чорної полоси в катанію. Йоу, два велика.
Коротше, у нас тут цей. Хто буде їхати перший... Ой, бля, я перчатки не взяв. Коротше, хто буде їхати перший, першу половину на шосері, а хто на ем те бе. Ми зараз махаємося за шосер на чувачі. Хто виграє, того шосер. Першу половину, давай.
Перші ножниці.
Перші ножниці. Раз, два, два. Блядь, чекай. Раз, два, три. Раз, два, три. А, камінь, ножниці, бумага, сука.
Да, і перші, і завжди ножниці через раз, поняв як?
Ага, ну давай, давай. Курва, блядь. Та просто зараз по хардкору буде.
То пічку. Тримай.
Бля, рукавиці брати чи не брати?
Та, звісно, візьми.
Зараз треба на шосер їхати. Цей, на, на ем те бе. Бля, от я дебіл. Ей, баран дурний. Є? Блядь, ребят, це пиздец. Вей, всі повертають. <laughs> А як ти думаєш, можна їхати чи не можна їхати?
А як ти поймеш, що ми чотири приїхали?
А я зараз заб'ю нахуй тебе. Отут. <laughs>
Не заб'єш, тут мусора. Я буду кричати мусора.
Да мені похуй. Мусора помийте.
Давай.
А, ну да, він ж казав, брат, брат. А він казав, не брат, не брат. Не брат, урод.
Дай.
Махнули Савеліком, тепер він буде страдати, а я буду кайфувати. Оу, щит. <laughs>
Та поїхали, по.
Та куди поїхали? Ну вже да, вже можна. Давай, поїхали.
Куда?
Прямо. Сюди тут нам треба. Блін. Сюди треба. Оце я даун. <coughs> А? Сюди. Оце я даун. Я прямо переднім в бордюр. Я думав, що можна вискакнути якось. Це капець, тупо шосер. Тупо шосер, тупо тяжко. Капець, який це офігенний велик. От для доставки це топ вообще буде. Он крутой. Поехали. Yes. Яка річка офігенна. Ще тут сфоткаю його. Зблудили, їдемо назад. Бля, машина. Машина. Диви, який жорсткий їде, широкі колеса, широкі, все. Крутой чел. Не то, що ці ваші шосери, блін.
Опа. По лавочці, скотина.
Оце я дурак. Опять плечо нагадало. У мене було вилітало плечо, і я зараз потягнув, типу, рукою, поняв? І воно так вилізло знову і залізло, воно так робить. А, але, ну воно типу не болить навіть. Коротше, кончилися зйомки. <laughs>
Плечо, плече, блядь.
А, ну, я з Романівців просто.
Я з Румунії. Я мусульман.
Ну, шосер це, коротше, андеграунд. А...
А подвіз для підарасів.
А подвес... Ні-ні-ні, подвес це металісти.
Подвіз, грязь, кров, пот.
Йо-моє. Все, едем. Жорстко. Кіборг-убийца.
Смотрите, ребята. Але ні, я такий не пригну. Тим більше в котілкові. Короче. Короче, поїхали. Я не знаю, наверно, сюди вниз. А, ні, отут є, йди сюди, сюди отут.
А як я правіше виверну? У мене скорость велика.
Та давай їдь. Скорость, каже, велика. <laughs> Нормально. Мінус шосера, блін. Доїхав ти, доїхав. А на спот треба збігати, а не їхати. Во, тут офігенно! Диви, там тренувачні трампліни є, йо-моє. Оце я розумію. Вау, круто. Коротше, прийшли, диви, які тут трампліни великі. Ну тут соревновання происходили. По якийсь там мідфлай. Мідфлай якийсь цей, ну я бачив, блін. Це капець просто. Я забув, коротше. Диви, єзді. Диви, вау, круто. Нормально вообще. Що там?
Бать, вони здорові, на.
Що, памтрек?
Ну да, розміром які.
Ну да. Конечно, здоровий.
Бачиш, як я дрифтнув?
Ну, ну.
Як я слайдив.
Дивися, тут трансфером, диви, який тут трансфер, йо-моє. Та він вообще, блін. Давай, де, а де можна запаркувати? Диви, парковка є.
Єбески.
Ну це вже якось лучше було. Та проблема, що, блядь, і раніше. Вот, блядь. Я хотів чисто сто вісім. Во, ну нормально.
Ну таке, що... Блядь, ну хуй його знає.
На що ти крутиш педалі зразу, як приземлився назад?
Назад? Меня зовут Виталя. Е, бой!
Єбой. Бля, я би хотів вийти, попробувати.
І трек Колян. А!
Кік. Блядь. Тупо скатився вниз.
Єбески!
Ну я з'їхав аж, блядь.
Бомба.
Бля.
Бля. О, блядь.
Скатился.
Блядь. Це пизда. Уей.
Баран.
Придурок. Уей. Умер.
Брейкданс говно. <laughs>
Бля, зараз чекай.
Ну?
Є?
Брейкданс говно.
Я упав нахуй.
Пес майонез.
Все, короче, не можу вже нічого. Сьогодні хоч якийсь прогрес є. Я зробив сто вісімдесят з виліта. І не скидував ноги. І все. І трохи брейкданса. І все, зараз домой. Бо вже все, капець, вже їсти і спати. І на роботу завтра. Перекус freerider чек. <laughs> Перекус freerider чек. Тут бутерброд. Це капець. Коротше, тут такі булочки з цим. Е, банани і, і булочки з, з творогом. Да, з абрикосом ці булочки. І протеїн жорсткий. Ми качки. Да? Добрий? Вкусний?
Ну, таке собі.
Таке собі. Все, їдемо. Їдемо домой, коротше.